Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Коригував ракетно-дронові удари. Ес Бе У затримала запроданця, який наводив російські ракети на радіолокаційні станції Зе Ес У у центральній Україні. Медики сто вісімнадцятої отримали машину швидкої допомоги. Авто бригаді ТРО передали волонтери. Лікують дітей. Релокована педіатрична амбулаторія з Маріуполя надає первинну медичну допомогу і переселенцям, і черкащанам. Назавжди в строю. Розповідь про начальника поліції Черкаської області Михайла Куратченка, який, виконуючи службовий обов'язок, віддав життя за Україну. Ще чотири родини з Черкащини дочекали своїх рідних. У межах обміну з російського полону, який відбувся дев'ятнадцятого березня, вдалося визволити наших земляків: молодшого сержанта Євгена Тищенка, солдата Віктора Онопрієнка, Олександра Романова і Олега Самофалова. Загалом цього разу звільнено сто сімдесят п'ять наших захисників, ще двадцять два оборонці повертаються додому завдяки заходам поза обмінами. Серед них важко поранені та воїни, яких Росія переслідувала за вигадані злочини. Це один із найбільших обмінів. Служба безпеки затримала ще одного агента Еф Ес Бе у Черкаській області. Зловмисник коригував ворожі ракетно-дронові удари по військовій та енергетичній інфраструктурі центрального регіону України. Щоб підготувати нову серію повітряних атак, окупанти сподівались отримати координати радіолокаційних станцій української Пе Пе О.
Для цього Еф Ес Бе дистанційно завербувала сорокашестирічного місцевого жителя, який потрапив у поле зору під час пошуку швидкого заробітку на телеграм-каналах. За завданням окупантів він об'їжджав місцевість, де намагався виявити бойові позиції протиповітряної оборони. Одночасно агент фіксував геолокації критично важливих енергооб'єктів регіону та відслідковував наслідки ворожих прильотів для подальшого коригування повітряних атак ер еф. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон з анонімним чатом у месенджері, який він використовував для контактів із Еф Ес Бе. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.
Нові інструменти взаємодії між владою та підприємцями, бета-запуск аналітичної платформи «Пульс», відповіді на актуальні питання в реальному часі. Підприємці Черкащини долучилися до всеукраїнської онлайн-зустрічі. Вона відбулася в межах національної платформи «Діалог влади та бізнесу».
Щиро раді вітати всіх на розширеному засіданні національної платформи «Діалог влади та бізнесу», яка є важливою складовою державної політики «Зроблено в Україні».
Загалом до діалогу долучилося понад п'ять тисяч учасників з усієї країни. Презентували нові інструменти для підприємців заступник міністра економіки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Олександр Цимброт, заступник керівника Офісу президента Віктор Микита, голова Державної податкової служби Руслан Кравченко, а також представники Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану при президентові України. Від Черкащини участь у масштабній онлайн-зустрічі взяли начальник О В А Ігор Табурець, голова обласної ради Анатолій Підгорний та представники бізнесу регіону.
Сьогодні мали дійсно масштабну комунікацію саме про взаємодію бізнесу і влади. І можна твердо сказати, що ми всі по один бік про підтримку економіки, про її зростання в цілому в нашій державі, тому що економічна міць, вона визначає в першу чергу і перемогу нашої держави в цій війні.
Під час зустрічі на загал презентували інструментарій аналітичної платформи «Пульс». Це онлайн-платформа для збору відгуків від бізнесу про взаємодію з державою. Тепер кожен підприємець може поставити оцінку послугам, які надає держава, та попросити допомогу з вирішенням проблем, якщо вони виникли.
Мали змогу доєднатися до вже діючої комунікаційної платформи «Діалог влади бізнесу», який в минулому році було започаткована президентом нашої держави. І сьогодні була презентована нова інформаційно-аналітична платформа «Пульс», яка надає змогу дійсно тримати зворотній зв'язок саме з бізнесменами, з підприємцями, які будуть мати змогу характеризувати ті чи інші процеси, які їх турбують, і оцінювати свою бізнес-спроможність в нашому, зокрема, регіоні.
Нині платформа на етапі бета-тестування. Утім, тут уже можна оцінити двадцять два держоргани, поступово їхня кількість збільшуватиметься.
Ми продовжуємо щотижнево теж проводити онлайн-зустрічі і раз в квартал будемо зустрічатися на офлайн режимі для того, щоб чути один одного, саме головне, і вирішувати будь-які поточні проблеми, які існують в підприємців нашої області. Разом дійсно ми можемо набагато більше.
Насправді будь-які платформи для комунікації бізнесу з владою в реальному часі, вони є дуже важливими, тому що те питання тих викликів, які стоять зараз перед бізнесом, в тому числі перед нашим технологічним бізнесом, воно дуже змінюється в часі. Тому дуже важливо доносити саме вчасно ту проблематику, ці питання, які потребують вирішення саме зараз.
Черкаська область має зараз дуже ну, привабливий бізнес-клімат, інвестиційний клімат. В Черкаській області дуже багато підприємств, релокованих, діючих підприємств. Є дуже ефективний діалог між владою та бізнесом. Якщо у бізнесу є проблеми, приходять до влади, і ці проблеми вирішуються. Тому це дуже ефективний інструмент, і він потрібен для бізнесу, і він покращує ведення бізнесу, він покращує інвестиційний клімат, ну і це сприяє розвитку, економічному росту нашому, що, що зараз дуже потрібно.
У планах інтегрувати пульс до більшості державних послуг, щоб була можливість надати миттєву оцінку більшості державних сервісів. Звернення, отримані через платформу, спрямовуються до урядового контактного центру. Термін обробки до тридцяти днів. Машину швидкої допомоги, яка рятуватиме життя бійців, передали медичній службі сто вісімнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Це стало можливим завдяки спільним зусиллям членів інтернаціональної волонтерської команди «Український фокус». Подробиці в сюжеті.
Брок Бірман, засновник і генеральний директор «Українського фокусу», американець. Від початку повномасштабного вторгнення організація, яку він очолює, передала Україні майже триста карет швидкої допомоги та евакуаційних автомобілів, а також гуманітарних вантажів на кілька мільйонів доларів. Кошти на це зібрані завдяки пожертвам приватних донорів зі Сполучених Штатів Америки, а доставку вантажів забезпечує дружна волонтерська команда, куди входять представники восьми країн світу.
All the volunteers you see wearing those hats, they raise money to help pay for those ambulances as well. Every single cent that they have raised has gone into buying these ambulances. About ninety-five percent of our money is, goes into the actual buying of the purchasing of the ambulances. And so everyone contributes. They don't just uh, contribute, though, they also drive. And they put their time, and that's valuable as well, because without that, we wouldn't be able to deliver the ambulances either. So when you think about it, it's not just money, it's also the time that they spent to help us.
Але тут ви можете побачити людей ось такими кепками. Будьте впевнені, що всі наші донори і партнери, що всі ці люди, які везли ці швидкі, вони також залучили кошти, провели фандрейзингові кампанії, щоб залучити кошти на їх придбання. Але найважливіше не тільки те, що вони їх купують, а важливо те, що вони приїжджають, вони бачать, як це відбувається, і їхнє залучення для нас дуже важливо, тому що їхній час він коштує набагато більше, ніж тільки гроші, і ми дуже вдячні, що у нас таке партнерство.
Пітер Акройде – англієць. У складі команди українського корпусу прибув у Черкаси. Навіть відсвяткував тут свій день народження. Каже, якби був українцем, святкував би його на передовій.
I respect them, and whilst I understand they need support and they need these ambulances, I'll do whatever I can to get these ambulances here. I hope one day that will not be necessary and there'll be a free people, and then maybe we can go and do some work somewhere else.
Я захоплююсь вами, я надихаюся тим, що ви робите. І я розумію, що вам потрібні ці швидкі. Зі свого боку я буду робити все можливе, щоб привезти їх ще більше і більше. Але я дуже сподіваюся, що одного дня вони вам більше не будуть потрібні, і ми зможемо співпрацювати на якісь різні теми і робити інші проєкти.
Машину швидкої допомоги передали у сто вісімнадцяту бригаду територіальної оборони з побажаннями, щоб всі, хто потребуватиме медичної допомоги, були врятовані. Військові капелани освятили автівку і присутніх на церемонії, і передали прапор бригади інтернаціональній волонтерській команді. Разом з автомобілем медслужба отримала також кілька новеньких апаратів штучної вентиляції легенів.
Це дуже важливий такий подарунок для нас, необхідний для збереження життя і здоров'я нашим військовослужбовцям. Автомобіль дуже в гарному стані, в гарній комплектації. Я думаю, він буде нам довго будемо використовувати для збереження здоров'я і життя нашим військовослужбовцям. Велика подяка і шана всім, хто долучився до цієї підтримки, до цієї допомоги.
Народна дипломатія нині чи не дієвіша за офіційну. Український фокус продовжує традицію союзницького волонтерства Сполучених Штатів Америки і Європи, яка бере свій початок з Першої світової, коли американська польова служба доправляла автомобілі швидкої допомоги в Європу. Брок Бірман наголошує, що насамперед вони допомагають добровольчим формуванням, адже там служать звичайні люди, які стали на захист своєї вітчизни. Окрім волонтерів, які доставили автівки в Україну, велика подяка всім тим, хто надавав кошти на придбання гуманітарного вантажу. Це і потужні організації, і невеликі бізнеси, і звичайні пересічні американці.
These ambulances were supported by many donors in the United States. Uh, one of our major donors, Chris Fussner, actually helped us pay for most of the ambulances. He paid for ten of them.
Дивлячись від швидких, різні донори нам допомагають їх купляти. Конкретно ця, це завдяки Крісу Фаснеру, це американський меценат і благодійник, він допоміг провести близько десяти автівок швидкої допомоги.
Um, uh, the Ukrainian Congressional Committee of America has been wonderful, and they've helped us uh, fundraise. But we've also had a number of donors like uh, private companies in the United States. Uh, the, the Lakefront Brewery in Wisconsin, uh, Milwaukee, Wisconsin, actually has donated a few ambulances as well.
Ми працюємо з різними партнерами і донорами, зокрема Конгрес українців в США, вони також нам допомогли придбати швидку. Це є приватні компанії, зокрема пивоварня в, в штаті в США, яка теж дала гроші на те, аби купити швидкі допомоги.
Війна, на жаль, триває, але коли є відчуття, що ми не самі, що нам допомагають, за нас вболівають, оптимізму стає більше. Ми переможемо разом. Обов'язково.
Педіатрична амбулаторія з Маріуполя відкрилася у Черкасах. Медичний заклад релокований з міста, яке нині перебуває в окупації. Тут працюють медики, які теж були змушені залишити свій дім через війну. Послуги надають не лише переселенцям, необхідну підтримку закладу надала міська влада та третій Черкаський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Владислав Бедренець продовжить.
Достатньо лише підійти до цієї будівлі, щоб зрозуміти, що тут працюють люди з Маріуполя. Всередині теж все нагадує про те, що цей заклад є частинкою міста Марії. І не дивно, адже ця педіатрична амбулаторія, хоча й розміщується в Черкасах, недаремно має назву Центр первинної медико-санітарної допомоги Маріуполя, адже заклад релоковано з міста Героя.
Коли ми в Маріуполі працювали, а потім опинилися тут, і три роки я, наприклад, не працювала, то це дуже важко. Тому, коли вона нас розшукала і запропонувала нам роботу, то ми були дуже раді. Ну, раді – це ну, взагалі не те слово, бо це вже зовсім інше життя. Ми в колективі. Колектив у нас дуже чудовий. В колективі всі переселенці, тому ми дуже один одного чудово розуміємо. Ми всі з Донецької області. І коли приходять і діти, я дуже скучила за ці три роки, бо я дуже люблю дітей, тому я педіатр. І коли почали приходити діти і надаєш якусь допомогу, ну, життя налагоджується.
Маріупольський медзаклад запрацював у Черкасах ще з грудня минулого року. За цей час уже уклали близько ста декларацій з пацієнтами. Нарешті дочекалися і офіційного відкриття. На нього завітали колеги з інших установ міста, які підтримали ініціативу маріупольців і готові тісно співпрацювати надалі, допомагати з проведенням обстежень та лікуванням.
Тут починалося ще в дев'яності роки, була також дитяча амбулаторія, філіалом дитячої міської лікарні. І бачите, життя якось воно йде <laughs> по, по колу, і приємно, що найперше це буде тут і дуже зручно і місце розположення, і завжди ми, як потужний центр, завжди надамо якусь допомогу і методичну, я вже говорив, там і медичну. Будемо сприяти, щоб наші пацієнти дорослі, в кого є дітки, щоб вони сюди зверталися і отримували кваліфіковану медичну допомогу.
Серед почесних гостей на відкритті і міська влада. Кажуть, що раді сприяти появі ще однієї медичної установи в Черкасах. Тим більше, що, незважаючи на назву, амбулаторія надаватиме допомогу не лише переселенцям, а й черкащанам. Район, в якому вона розміщена, густо населений, тут багато дітей, шкіл, садочків. Тож батькам буде зручно відвідувати саме цю амбулаторію.
Перше завдання було допомогти максимально, наскільки ми тільки зможемо. Ми проаналізували абсолютно всі приміщення, які були на той час вільні у нас в медичній галузі, тому що тут оренда приміщення.
Це один момент. А другий момент, ми підібрали той мікрорайон, де буде їм зручніше, тому що пацієнти теж повинні мати змогу прийти в те приміщення, де їх буде чекати лікарі кваліфіковані, де будуть медсестри професійні і де буде зручно.
В амбулаторії працюють три педіатра вищої категорії, а загалом шістнадцять медпрацівників. Вони приймають дітей від народження до вісімнадцяти років, проводять щеплення, повний огляд, роблять аналізи. В разі потреби дають направлення до вузьких спеціалістів.
Ми ні в коєму разі я не применшую заслуги Черкаської міської ради і закладів черкаських, але ми трошки інші. Ми хотіли зробити цей заклад затишним, як по-домашньому, щоб це було, всім було зручно і всім, дякуючи нашим партнерам, цей, ця амбулаторія, вона унікальна. Вона дійсно про затишок і про добро, і про співчуття, і про особливість для людей з військовою травмою.
Заклад запрацював не так давно, але вже знайшов своїх пацієнтів. Лікарі-переселенці вірять, що згодом пацієнтів стане значно більше. А вони вдячні черкащанам за підтримку у важкі часи і готові поділитися своїми вміннями і навичками. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Начальник поліції Черкаської області Михайло Куратченко, виконуючи службовий обов'язок, віддав життя за Україну. Він загинув у грудні дві тисячі двадцять другого на Херсонщині, де очолював зведений загін. За мужність і самопожертву президент присвоїв йому звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Деталі у матеріалі поліції Черкаської області.
Наказом номер двісті дев'ять по особовому складу від вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року призначено полковника поліції Куратченка Михайла Віталійовича начальником Головного управління Національної поліції в Черкаській області.
Полковник поліції Михайло Куратченко – це приклад справжнього офіцера честі, керівника, який не боявся відповідальності і людини, що жила заради служіння народові, каже Сергій Коваленко.
Коли призначили нового керівника в двадцятому році Куратченка Михайла Віталійовича, полковника поліції, ну, у мене враження склалася дуже така про нього хороша думка, як настоящого керівника, досвідченого керівника, як організатора. Він був вимогливий як до себе, так і до особового складу.
Зі слів дружини Ганни, Михайло завжди прагнув змінювати світ на краще. Це було його життєвим принципом. Він керувався людяністю, справедливістю та щирим бажанням допомагати іншим, адже вірив, що справжній офіцер має не лише виконувати обов'язок, а й бути опорою для людей. Окрім того, був люблячим чоловіком і турботливим батьком, для якого сім'я завжди залишалася найважливішою цінністю.
Він мені кожен день зранку просипалися, він казав, що він мене любить. І я його дуже любила. Він дуже любив дівчат, Коли народилася старша, то, мабуть, у нього було, ну, взагалі мало часу. І якось він так каже, Боже, як коли вона виросла, я навіть не помітив. Але вже коли народилася Веронічка, то він летів ввечері, щоб допомогти мені там її скупати, провести якийсь час.
Традиційно вихідні проводили разом. Це міг бути відпочинок на природі, спільні прогулянки або затишні вечори за переглядом фільму, згадує Ганна Куратченко.
Він дуже любив спорт, дівчат привчив і до велоспорту, і на роликах вони завжди каталися. Як батьком, так і чоловіком він був дуже, дуже гарним.
Тренер з рукопашного бою В'ячеслав Гамаза розповідає, що познайомився з полковником поліції після повномасштабного вторгнення на занятті зі фізичної підготовки поліцейських. Після першої ж розмови з Михайлом Куратченком спілкування було легким, а робочі питання вирішувалися швидко й конструктивно.
Він був дуже завзятий до спорту і, що мені сподобалось, дуже завзятий до підготовки особового складу. Тобто, коли я почав працювати з ним і з його, і з інструкторами Г Н П, тобто ми дуже-дуже от покращили. І поки от кожен крок він тягнув людей за собою на тренування, все, всі пошикувалися і всі пішли на тренування разом з ним.
Поліцейський опікувався не лише Черкаською областю, а й допомагав іншим регіонам у розкритті злочинів та боротьбі з мародерством. Тому, коли постало питання про допомогу Херсонщині, Михайла Куратченка призначили командиром зведеного загону.
Він не пересиджував десь в якихось кабінетах, він постійно був з особовим складом, і він хотів бути з особовим складом. Він хотів також надавати, передавати той досвід, який він сам здобув, допомагати в тому чи іншому питанні особовому складу. Тому він як командир, командир з великої букви, досвідчений, енергічний, завжди був на варті закону, завжди був із своїм віреним особовим складом.
Хлопці казали, які були з ним у Херсоні, що всі були вражені, як він зі всіма разом в усі завдання виконував на, ну, на рівні не як керівник, а як звичайний поліцейський.
Полковник поліції Михайло Куратченко назавжди залишиться в пам'яті колег як символ відваги, відповідальності та відданості своїй країні. Анна Могильна, служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкаський кризовий притулок та денний центр соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства відвідали національна координаторка сабкластеру з гендерно зумовленого насильства Акіко Сакауе з Японії та регіональна координаторка від фонду ООН у Черкаській області Анастасія Коломієць.
Центр є одним з наймасштабніших в Україні. Заклад повністю облаштований і вже надає послуги тим, хто їх потребує. З його роботою представниць Фонду народонаселення ООН в Україні ознайомила заступниця Черкаського міського голови, кураторка соціальної галузі Марина Гаркава.
Кризовий центр – це великий здобуток для міста. Зараз центр повністю облаштований, він почав діяти. Тут вже отримують послуги люди. Жінки, вони мають, маючи дітей і саме власне особисто, мають знати, що є такий прихисток, де їх підтримують, де їм допоможуть, де вони зможуть розпочати нове життя.
Гостей вразили масштаби діяльності денного центру та комплексний підхід до вирішення проблем гендерно зумовленого насильства. На їхню думку, прикметно, що тут є можливість надавати послуги не лише жінкам, а й дітям та людям з інвалідністю.
Я дуже вражена тим, що тут забезпечено послуги для великої кількості людей, які потребують підтримки. Особливо привертає увагу те, що тут надають послуги не лише дорослим, а й дітям. Також є всі необхідні засоби для надання допомоги людям з інвалідністю. Це дуже правильний підхід, коли такі проблеми вирішуються комплексно, як це роблять у Черкаському денному центрі соціально-психологічної допомоги.
Працює денний центр, він працює не лише на розміщення в кризовій кімнаті постраждалих осіб. Центр, денний центр надає соціально-психологічну підтримку, працює на запобігання протидії домашньому насильству. Ми проводимо тематичні заходи, це семінари, тренінги, арт-терапевтичні заняття. Проводимо тренінги по економічній спроможності жінок.
Під час відвідин обговорили також план гуманітарних потреб і пошук нових можливостей для реагування на проблеми насильства в Черкаській області. Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.